Попередження від НАТО. Скоро почнеться ще одна війна. Путін їде домовлятися про зброю, Європу закликали готуватися. Що ж буде з Україною? Подробиці дізнайтесь за мить. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Юрій Бібік. Натискайте, будь ласка, підписатися на канал, а ми будемо починати. Росія загрожує країнам Балтії. Вона вже нарощує свій бойовий потенціал, незважаючи на паралельну війну з Україною. Про це заявив командувач багатонаціональним північно-східним корпусом НАТО генерал-лейтенант Юрген Йоахім фон Зандрарт. Цитуємо: наразі Росія значною мірою віддана своїй незаконній війні проти України, але вона вже почала і надалі продовжуватиме відновлювати свій потенціал окремо від війни в Україні. І це створює підвищену загрозу для регіону Балтійського моря. Кінець цитати. Генерал НАТО переконаний, що Москва акумулює всі ресурси проти Альянсу. Саме тому подбати про свою оборону також має НАТО. І йдеться не лише про нарощування П П О чи закупівлю безпілотників. Командувач запевнив, що основну роль на полі бою все ще відіграють сухопутні, морські та повітряні сили. Про небезпеку розширення війни на захід вже прямо говорить Польща. Країни східного флангу НАТО мають лише три роки, щоб підготуватися до потенційного нападу Росії. Таку думку висловив глава Польського бюро національної безпеки Яцек Сівера. В своїй доповіді один із провідних німецьких аналітичних центрів стверджує, що НАТО мусить бути готовим відбити російський наступ впродовж шістдесяти років. Однак Яцек Сівера упевнений, експерти недооцінюють терміни. Ось що він каже, давайте процитуємо. На мій погляд, терміни, представлені німецькими аналітиками, занадто оптимістичні. Якщо ми хочемо уникнути війни, країни НАТО на східному фланзі повинні розглядати коротший, трирічний часовий горизонт, щоб підготуватися до конфронтації. Кінець цитати. Він пояснив свою логіку так. Каже, заводи в Росії працюють щоденно в три зміни, і їм потрібно не на відновлення своїх ресурсів якраз три роки. Саме тому Польща, країни Балтії та інші представники східного флангу НАТО мають наростити обороноздатність, щоб стримати агресію Кремля. Розуміє це і Єнс Столтенберг, генсек НАТО, ледь не щодня закликає усіх членів Альянсу якомога більше допомагати Україні, яка вже сьогодні знищує міць Р Ф. Каже, якщо Путін переможе в Україні, то трагедії варто чекати вже в НАТО. Цитуємо. Ми повинні бути готові до поганих новин. Перебіг війн – це не сталий, а змінний процес. Ми мусимо підтримувати Україну і в добрі, і в погані часи. Нинішня війна – війна на виснаження. Це битва за ефективність, битва за логістику. Кінець цитати. Однак не всі на Заході погоджуються із тезою, що Україна наразі захищає Європу від подальшого просування Р Ф. На думку народного депутата Олексія Гончаренка, аргумент про Україну як європейський щит більше не працює. Мовляв, США вважають, що здатні самі себе захистити, а в Європі розраховують також на допомогу Вашингтона в разі нападу. Тому депутат пропонує змінювати міжнародну політику України, а саме пропонувати США, Японії, Франції, Німеччині, Польщі та іншим країнам участь Зе Ес У у їх операціях, вимагати створення військових альянсів, а взамін отримувати гарантії безпеки, інвестиції та зброю.
З інфо... З допомогою від Заходу проблем стає все більше. Навіть у Сполучених Штатах вже закінчуються виділені кошти на підтримку України. Білий дім надіслав листа до Конгресу. В ньому закликав терміново проголосувати за пакет допомоги, який у подальшому використають для закупівлі зброї. Директорка управління та бюджету Шаланда Янг попередила, що бездіяльність до кінця року щодо фінансування загрожує поставити Україну на коліна на полі битви. Це була цитата. Її слова звучать вкрай загрозливо. Давайте знову процитуємо. Без дій Конгресу до кінця року у нас закінчаться ресурси для закупівлі більшої кількості зброї та техніки для України, а також для надання техніки з військових запасів США. Немає чарівного джерела фінансування, яке могло би задовольнити усі потреби. У нас закінчилися гроші і майже немає часу. Кінець цитати. Фактично, станом на середину листопада Пентагон використав дев'яносто сім відсотків із шістдесяти двох мільярдів доларів, які отримав для допомоги Україні цьогоріч. І це при тому, що паралельно Росія навпаки нарощує свою боєздатність. Вже завтра Путін полетить до Саудівської Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратів, а наступного дня прийматиме в Росії президента Ірану. Очевидно, що просити буде у тому числі і допомоги у війні проти України. Тому варто очікувати нових партій шахедів рейсом Тегеран-Москва. Друзі, у цій складній ситуації мусимо всією країною акумулювати зусилля і допомагати фронту. Як це, зокрема, робить і великий бізнес. От днями захисники на Донецькому напрямку отримали радіостанції та дрони в межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова. Воїнам передали дев'ять радіостанцій «Моторола», серед яких вісім портативних та одна автомобільна, а також два квадрокоптери «Мавік три». За словами бійців, рації потрібні для зв'язку між підрозділами, а БПЛА для розвідки на лінії зіткнення та коригування ударів по ворожих об'єктах. Метінвест підтримує українську армію з перших днів повномасштабного вторгнення. Наразі компанія спрямувала більше як два мільярди гривень, щоб задовольнити потреби воїнів в амуніції, техніці, засобах захисту та інших необхідних речах. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Рінат Ахметов спрямував на допомогу військовим і цивільним українцям понад шість кома сім мільярди гривень. На цьому у мене все. Я вам дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо він вам сподобався. Бережіть себе. Побачимось.